Пригадується випадок, як мене покликали до однієї дівчини, що мала 30 років і розсіяний склероз. І вона помирала. Я недавно відвідав її родину, і вони сказали, що вона 3 роки після моїх відвідин, вона справді померла. І я подумав, що треба дуже багато її буде заспокоювати. Тому що, по-перше, вона немічна, по-друге, воно то болить все, і по-третє, вона помирає. І що тепер їй можна сказати? Ну, але я щось там підготувався. І коли прийшов до них додому, до її кімнати, а вона каже: «Слава Ісусу Христу, а чи не переживайте так сильно? Все буде добре, не переживайте». І коли я з нею почав розмовляти, я подивився, що насправді вона у тих болях, вона з того не робить ніяких проблем. Але вона те, що може, робить. Вона якісь в інтернеті, має якісь спільноти, вони разом моляться, вони розмовляють, в неї багато друзів по цілому світі, вони якісь там збирають, комусь допомагають, вона координатор, але вона не виходить з кімнати. І немає жодної навіть тіні незадоволення. Так що я мусив сказати, я не маю що вам тепер радити, бо більше я від вас навчився, аніж можу вам щось сказати. Тому, дорогі сестри і браття, задля Христа ми завжди можемо зробити. То не треба видумувати собі якісь терпіння, вони обов'язково прийдуть. Але от коли вони приходять, пам'ятаймо, що вони не варті нашої уваги. Тому що Христос на хресті зробив для нас більше, ніж ми можемо сподіватися. Він відкрив нам доступ до Бога Отця і до вічності, де на фоні якої оці всі наші теперішні терпіння, вони бліднуть і не мають жодного значення.